У Павлограді пограбували відділення флюорографії першої міськлікарні. Це вже третя крадіжка за рік. Сталася вона сьогодні вночі. І цього разу невідомі винесли системний блок та безперебійник. Більше у сюжеті.
Сьогодні робота флюорографічного відділення першої міської лікарні була паралізована на 2 години. Усьому причиною стала вже третя на цей рік крадіжка. Вона сталася сьогодні вночі, а говорю я про це не в повний голос, аби не розбудити єдиного охоронця приміщення. Це кіт Барсік. І можна зробити висновок, що його солодкому сну не завадили і нічні візитери. Кіт від камери обличчя ховає, прокидається хіба що аби перелягти на інший бік. А у лікарні тим часом терміново замінювали втрачене обладнання. А це новий монітор та безперебійник. Вони були під'єднані до найбільш сучасного флюорографа, тому його простій міг стати ударом по роботі медиків.
Аппарат этот очень важный. Почему? Потому что это цифровой флюорограф, на котором, ну, скажем так, больше 50% населения города Павлограда проходило обследование. Флюорограф дает меньше нагрузку от обычного флюорографа в 4 раза. Ну и пропускная способность за час порядка 15-20 человек. У нас в день бывает больше 100, и даже когда профосмотры, до 200 человек доходит.
Аби відновити роботу флюорографа, лікарям довелося забрати безперебійник з апарату фототерапії, що у дитячому відділенні. Немалий стаж його служби видно за перемотаним корпусом. Встановили і тимчасовий монітор, старенький і не надто зручний. Зображення на ньому меншої якості, ніж на попередньому, який, до речі, купили після другої крадіжки.
Тоже компьютер, тоже системник, тоже монитор, тоже бесперебойник.
Власне, шлейф після попередньої крадіжки тягнеться і донині. Тоді довелось відновлювати програмне забезпечення. Послуга коштує 20 тисяч гривень. Її зробили у борг. Коли флюорографію пограбували вперше, то грабіжники вдерлись через це вікно, але після того на нього встановили решітку. І таким самим чином для зловмисників ускладнили завдання, адже останні два рази їм довелось залазити аж на балкон. За попередніми даними, цього разу крадіїв було двоє. Вони навіть не намагались приховати свій візит. На сніжному покриві видно сліди взуття. На дверцятах залишились відбитки пальців. Зранку місце злочину оглянули слідчі Павлоградського відділу поліції.
На даний час вирішується питання про відкриття кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто крадіжка з проникненням у приміщення.
Однак, як кажуть в медустанові, поки що за жодним із фактів викрадення техніки відшкодувати збитки так і не вдалось. Їх покриватимуть з міського бюджету. А через те, що будівля зараз знаходиться у дещо підвішеному стані, за 2-3 місяці її передадуть музею. Винаймати професійну охорону керівництво лікарні наміру немає. Катерина Стрельчук, Олег Семібраченко. Новини PTRK.